Всім привіт! В цьому відеогляді я покажу вже оновлену Mazda CX-5 2023 року з оновленим інтерфейсом 2.5 на повному приводі зі строніком в комплектації Preference на шкіряному салоні. Оглянемо з вами екстер'єр цього автомобіля, інтер'єр, подивимося, що змінилося, що залишилось у нас незмінним. Зробимо невеличкий тест-драйв, я розкажу трошки про їздові характеристики, ми порівняємо її з її однокласниками і вже зробимо висновок, варто авто своїх грошей, варто воно уваги чи не варто. З першого погляду здається, що Mazda не сильно змінилася, але подивіться. Нова решітка, інші фари, більш тихіший салон, більш м'якіша ходовка. Це, знаєте, як iPhone. Начебто нічого не змінилось, але ти відчуваєш, що все-таки щось стало краще. Задня частина так само з першого погляду не дуже кидається в очі, якщо не розумієш. Але трошки змінились задні ліхтарі, трошки змінили бампер. Що я скажу, що з 20-го року на 22-й вже не підходить ні бампер, ні ліхтарі. Але сама ляда залишилась такою самою, окрім оцих двох накладочок. Оці дві накладки, вони пластикові, вони і дають нам можливість встановити нові ліхтарі. Як бачите, у нас комплектація Preference, у нас цей низ йде фарбований, у нас йдуть фарбовані арки, накладочки на двері йдуть фарбовані. І по задній частині бампера так само, як бачите, нижня губа, вона фарбована. Але ось один момент, тим не менше, у нас машина Preference. Як бачите, музики у нас Bose немає, але у нас йдуть дуже комфортні, класні сидіння. Потолок, до речі, у нас, як бачите, світлий, він не темний. Стосовно всього іншого, електропривід у нас є, адаптивний круїз є, асистенти у нас всі є. Машина йде на повному приводі, на 2,5 двигуні, на атмосфері. Звісно, датчик світло-дощ, як бачите, пам'ять переднього сидіння, просто з електрорегулюванням. Красива строчка, як бачите, йде по салону. Тут прошита торпеда у нас, люк, безключовий доступ, поворотники в дзеркалах, LED-фара. Диски чомусь залишились 17, хоча могли стояти і 19. Ось так виглядає заднє сидіння. Ось так виглядає салон автомобіля, якщо дивишся на ньому з задніх сидінь. Дуже цікавий. Машина, до речі, нова, на ній 15 тисяч кілометрів пробігу, вона з США. Пахне в салоні ще новою. Ударчик у нас був по задній частині, але фарбована тільки замінена кришка багажника, задній бампер, брус і задня панель. Крила не фарбовані. Ось так виглядає багажний простір цього автомобіля.
Знизу у нас є докаточка. Ось такі, бачите, полочки для різних речей. До речі, кому цікаво, ось це масло Mazda оригінал Supra X 0V20. Це те, що саме потрібно для цього двигуна. Skyactiv G 2.5 – це дуже популярний двигун не тільки в Америці, але й в Європі. За його надійність, за його характеристики. Зараз ми про них пройдемось трошки подробніше. Як сказав, 2.5 по потужності від 187 сил в залежності від ринку, може бути 194 і 196. У нас тут 95-й бензин, коробка буде йти шестиступеневий автомат, привід передній або повний. Так, по надійності один з найнадійніших двигунів, і буває і 300 тисяч без капремонту. Плюс в тому, що в нього немає турбіни. Якщо немає турбіни, розумієте, менше навантаження на двигун, на мастило, менше лагів і, звісно, менше елементів і більш він надійний. Другий плюс цього двигуна – це його просте обслуговування. Масла, фільтра, свічки, все замінюється дуже легко і просто, ну, звісно, ми не торкаємось зараз ГРМ. По витраті палива 8,5, 9,5, в принципі, у мене зараз по Києву з невеличкими пробками 10-10,5 літрів. По мінусам, іноді забруднюється клапан ЄГР і трошки буває нестабільна робота двигуна. Буває, починається масложор невеличкий від пів літра до літру на пробігі 150-200 тисяч. Це скажу один момент, щоб цього уникнути, потрібно слідкувати за каталізатором, потрібно слідкувати за свічками запалювання і потрібно змінювати масло не так, як радить Mazda кожні 15 тисяч, а 7-8 тисяч кілометрів. І плюс дуже важливо заливати тільки якісне паливо, тому що ви самі розумієте, що за рахунок неякісного палива можна спалити собі каталізатор, його потягне обраткою в циліндри, звісно, там будуть задіри і двигун виходить з ладу. Ще один момент, цей двигун трошки шумноватий. Ви знаєте, на холоду, коли запускаєш Мазду, грохот стоїть неймовірний і іноді буває, коли різко тиснеш на педаль акселератора, так само двигун чутно в салоні. Хтось це називає недоліком, хтось це називає типу фішкою Мазди. Ще один момент – це насправді невеликий запас потужності, і цієї потужності не всім і не завжди вистачає. Торкнемось того моменту, що немає турбіни, цей двигун не розкривається на низах і більше відчуваєш його потужність при 3-3,5 тисячах обертів. Тобто він трошки любить, коли його крутиш. Раз на 60 тисяч бажано чистити дросельну заслонку, MAF-сенсор і ЄГР, особливо якщо є нагар. Що я думаю, вам всім цікаво послухати про АКПП цього автомобіля. Я одразу вам хочу сказати, що це одна з найкращих коробок автоматів, мабуть, взагалі.
Ну, дивіться, вона безпроблемна. І є один момент, що вона не найшвидша, але для сімейного кросовера, я думаю, надійність, якість, плавність – це найважливіше. Зараз трошки подробніше. Давайте про надійність. 300-350 тисяч, і то це не обов'язково буде якась поломка, можливо, її навіть і не станеться. Простота конструкції без двох зчеплень, сама звичайна. Плавність перемикань дуже плавно працює, а спорт-режим дозволяє тримати підвищені оберти, і машина краще відгукується на педаль акселератора. Пройдемось по мінусам цієї коробки. Перше – це 6 передач. Ви знаєте, що на багатьох автомобілях вже зроблено і 8, і 9 передач, і при їзді по трасі вона не дуже швидка, я вже про це наголошував, вона може трошки тримати підвищені оберти. Ця машина не створена для гонок і для швидкої їзди, ця машина створена для комфорту. І основний ще один момент – це те, що це авто, ця коробка, точніше, і в принципі, як і люба інша, вона не любить перегрівів. І бажано мастило, як заявляє виробник Mazda, в цій машині на весь термін експлуатації, але бажано міняти раз на 60 тисяч, це, я думаю, як самий крайній варіант, але я би радив тисячах на 40. Якщо це буде повна заміна, це буде 7,5 літрів, якщо це буде часткова заміна, це буде 3,5 літри орієнтовно. Поломки – це соленоїди, гідроблок, але після 250-300 тисяч кілометрів, якщо її взагалі не обслуговувати. Поїхали далі. Я думаю, вам так само цікаво послухати про повний привід. Система i-Active AWD – це інтелектуальний повний привід. Вона рухається на передньому приводі постійно для економії палива, і в случаї чого там вмикається ззаді електромуфта, котра під'єднує, собственно кажучи, задній привід. Я був на ТО, і я спробую вам врізати цей кадр для того, щоб ви подивились, як це виглядає. Так, про що я хочу сказати, що це дуже одна з найкращих систем не тільки в своєму класі, але і взагалі. 27 параметрів, 27 датчиків аналізують стан авто. Навіть, щоб ви розуміли, воно аналізує стан склоочисників, працюють вони, не працюють, температуру на дорозі, стан навантаження на ходову, для того, щоб заздалегідь під'єднати повний привід до моменту можливого пробуксовування, а не так, як у деяких конкурентів, вже після пробуксовування. Тому повний привід тут на високому рівні. Ви розумієте, це безпечна поведінка авто в дощ, при ожеледиці, в сніг. Це дуже класно, ви не відчуваєте ніякого ввімкнення цієї системи, ніякого немає дискомфорту. Але це авто, ви маєте розуміти, не для офроуду. Муфта не полюбляє перегріватись, і вона, я скажу вам, доволі часто може виходити з ладу, якщо не відповідати мірам експлуатації, правильної експлуатації цього авто і використовувати його не за призначенням. Так, по мастилу 60-80 тисяч кілометрів заміна.
Аналог я б не радив, тільки оригінал, і так само не радив би це робити на 80 тисячах, бо це, розумієте, якби вже дуже немалий пробіг. До 40 тисяч, я думаю, це взагалі нормально на Mazda нормальні запчастини по нормальним цінам, не космічні, так як на ВАГ, тому я думаю, все це можна поміняти і зробити, щоб не було в подальшому проблем. По ходовій дуже я довго не буду зупинятись. Трошки по салону, одне зразу торкаюсь, покращили шумку, не так чутно шум з педарок. І як бачите, під крилок тут у нас стоїть кусочок пластиковий і частина ворсу, що так само додає трошки шумки. По тормозній системі, в принципі, на потужність цього автомобіля її вистачає, автомобіль керований, нормально зупиняється, по ходовці ніяких там проблем до 100 тисяч точно немає, і після 100 тисяч так само. Вона доволі така м'яка, і начебто тут змінили невеличкий кут амортизатора, зробили по-іншому, що машина стала трошки м'якіша. От, тому зараз ми з вами проїдемо, ще оглянемо салончик і щось підсумкуємо. Ну що, я трошки присів в салон цього автомобіля і хочу сказати про конкурентів. Так, що я зараз пригадаю? Ну, конкуренти це у нас буде RAV4, Subaru Forester, Volkswagen Tiguan, Kia Sportage, Hyundai Tucson і, можливо, Q5. Але дивіться, ВАГ одразу відпадає, ви розумієте, це обслуговування. Дійсно воно коштує великих грошей, ці їхні ланцюги, вони то роблять, то не роблять, турбіни, плюс витрата палива. RAV4 я підбирав таке авто, до речі, я займаюся автомобілями пригон США, підборами займаюся зараз трошки менше, бо не вистачає на це часу. Я залишаю свою ссылку в Instagram, залишаю свій контактний номер телефона. Ви можете подивитися всі мої кейси, майже вони є в Інстаграмі. Так само є це авто в Інстаграмі, як я його збираю на всіх етапах, по всім моментам, що купуємо, що ставимо по оригіналу, що ставимо по заміннику. І так є інформація по кожній машині. Тобто я не просто підбираю авто по картинкам, я розумію, з чого воно комплектується, що там має стояти і яка вартість буде ремонту. Так, по RAV 4. Взагалі мені не сподобалась не робота автомата, не його двигун, хоча RAV4, якщо рівняти з Європою і, ну, типу, офіційний, і Америка, то Америка, звісно, краще, вона йде на 2,5 на автоматі, а офіційна йде на 2-літровому варіаторі. Взагалі ніяк якість матеріалу мені не сподобалась. Одне, що може бути конкурентом, це Sportage і Tucson. Ну, в цьому випадку я би, скоріш за все, все-таки вибрав Mazda, тому я думаю, що Mazda все-таки буде номер один в цьому класі і в цій ціні. Я скажу, що таку машину, в принципі, можна пригнати з невеликим пошкодженням, з мінімальним пробігом в районі 25 тисяч, тому я думаю, це просто ідеально. Є така моя одна фішка, я завжди показую, як відбувається посадка в автомобіль. Мені одному трошки удобно, ну я спробую. Дивіться.
Посадка хороша, я не самий короткий, не самий довгий. Нахил спинки хороший, сидіти комфортно, як бачите, простір є. Зараз я закрию дверочку. Ну, відмінно. І удобно заходити, і удобно виходити. Зараз це продемонструю. Ногою нічим не чіпляєшся, раз і вилетів. І зараз одразу демонструю посадку на переднє сидіння. Запускаємо з вами машину і, ну, отут мені треба трошки пригибатися, а знаєте чого? Все, ні, тут максимум. Мені треба трошки пригибатися, тому що мені тут проємчик маловатий. Хоча зараз отак от зроблю зі спинкою, і мені стане комфортно, тому що цю машину я її тільки забрав з хімчистки, і завтра вона вже буде переходити до власника. У неї є власник, і завтра вона буде оформлюватися вже в сервісному центрі. Так, ну що, показую пуск. Так відбувається пуск цього автомобіля. Показую вам екранчик. Дивіться, у нас є підігрів, одразу пробіжимось. У нас є клімат двозонний, у нас є спорт-режим. Це у нас блокування автохолд на світофорі, щоб не тримати педаль тормоза. Це електронний ручник, це керування мультимедією і не тільки настройками. Що саме цікаво, як бачите, немає сенсора, хоча в 2017 році був він дуже поганий, зараз якість доволі таки непогана. До речі, тут є Android Auto, Apple CarPlay, всі ці функції є. Ось так удобно розташована у нас кнопочка аварійки. Ось такий бардачок. Так, тут у нас дистронік виставляється. Бачите, відстань до авто. Ну, тут голосове керування. Тут, в принципі, все зрозуміло. Це у нас допомога вгору. Це у нас відкривання кришки багажника, 4 склопідйомничка і електрорегулювання дзеркал. Музика, я вже казав, у нас не преміумна. У нас є 4 динаміка, 2 піщика і люк. В принципі, це для ворот налаштування для автоматичних. Є ось такі штучки. Ось так от робиться. Дзеркало і кармашик, можливо, для техпаспорта навіть. Так, ну що, поїхали, проїдемось. Як бачите, на холостому ходу взагалі нічого не чутно. Біля машини стоїш, нічого не чутно, дуже класно працює. Давайте ось розгончик зробимо зараз.
Я не знаю, передасть мікрофон чи ні. Ну, я б не сказав, що досить гучно. Ось вам по шуму в салоні. Так само не сказав би, що досить гучно. І зараз отут ми з вами трошки з'їдемо на бездоріжжя. От прям взагалі капочку-капочку, бо машина чиста. От дуже тихо. І от по ходовочці так відчуваєш, що воно все таке збите, прикольне. Ну, в общем, класно. Ну, я би сказав, що я все-таки раджу це авто. От, особливо під пригон. Їх багато, вони є доволі такі цілі. І по якості мені ці авто дуже подобаються. Ну що, друзі, на цьому я буду завершувати наш огляд. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. Ваша підтримка – це, в принципі, моя робота. Ви бачите, я довго нічого не публікував, але я можу це робити для вас, тому пишіть, підписуйтесь, буду дуже радий. Всім вам дякую за увагу.